Прочитане за травень. Давайте одразу коротко і з оцінками. Почну з двох новел з циклу «Знищ мене, об'єднай мене». В принципі, ну, можна було додати просто декілька розділів між книжками, ось і все. Але я вже чекаю новиночку новели від Кенджі, оце б я б з радістю почитала. А так, в принципі, три з п'яти. Далі. Неймовірна, класна, така вона легенька, чудова казка «Дівчина, яка впала під море». Прям на одному подиху прочитала, мені неймовірно сподобалося, атмосфера просто, ну, топ. чотири з п'яти. Далі. Гобіт. <laughs> Ми просто з чоловіком час від часу передивляємося Гобіта, Володаря Перснів і так далі. Гаррі Поттера, звісно ж. І я жодного разу не читала нічого з цього. Вирішила прочитати Гобіта, і після цього одразу ми сіли передивлятися. <laughs> І в мене просто кожні п'ять хвилин було «м-м». А там було не так. <laughs> Тому мені прям, я не знаю, особливо взаємодія Гобіта з гномами, це просто щось неймовірне. Я сміялася, ну клас. п'ять з п'яти однозначно буду читати Володаря Перснів, а далі передивлятися, звісно, щоб, ну, коментувати, так в книжці було чи ні. Далі, третя частина «Двір крил і руїн». Мені дуже сподобалося в плані того, що вони настільки стали якимось рідними мені. Я начебто спостерігала за давніми друзями. Мені прям сподобалося, он, чи не знаю, чи видно, чи ні, дуже багато стікерів. Мені прям сподобалося. п'ять з п'яти. Погнали далі. Посібник з убивства для хорошої дівчинки. Такий детективний трилер без різних кривавих подробиць, що мені неймовірно сподобалося. Я просто в захваті. Обов'язково буду читати наступні частини. п'ять з п'яти. Ну і, звісно, Оніксова буря. Одразу придбала в перший же день. Ну, так, трошечки чергу простояла, ну, хто ж не стояв чергу. <laughs> Мені так само стікерів просто. Мені неймовірно сподобалося. Це п'ять з п'яти, але я не знаю, як ми дочекаємося ще два роки до наступних частин. Це круто. Ось таке прочитане за травень в мене вийшло. Загалом шість книжечок. Мені прям, ну, всі сподобались, в принципі. Ну, хіба що об'єднай мене. Але клас. Діліться, хто що читав з цього.